Вчора мені одна молода душа, надіюсь, думаю, то дівчина написала лист. Що таке, що як трошки десь похвалю, і воно все розвалюється. І каже, я запитувала своїх друзів, і в них так часто. Що це за закономірність? Чи можете щось порадити? І я пороздумував, я їй відправив той текст, де Єзекія, коли прийшли, коли прийшла делегація з Вавилону після його зцілення, показав їм всю свою славу. Пам'ятаєте? І прийшов Ісаїя і каже, що бачили? Все. Що бачили, те заберуть. Я їй написав, кажу, перевір своє серце, як ти розказуєш? Ти свою славу показуєш чи Божу славу? Добре я відповів. І я хочу поділитись Божою славою, яка в нас тут є в церкві. В середу, кого не було на служінні, я рекомендую, дуже рекомендую знайти цю проповідь і послухати. У нас в гостях був Ростислав Мурах, старший пресвітер Хмельницької області, і прекрасно служив Слову. Прекрасно служив Слову. Маєте можливість на сайті послухати, браття, вивісять це слово на сайт. Ні, то підійдіть до Сергія, до Олега, копію візьміть цього запису. Ну, дуже файне слово для збудування, дуже прекрасне слово. Господь обіцяв, що буде присилати своїх помазанників, і ми так бачимо, час від часу Господь присилає, і ми через них получаємо благодать на благодать. Також в четвер цей же ж брат Ростислав провів семінар для молодих братів. От, і я сам стільки такі семінари проводив для братів, але з великим інтересом сидів, слухав дві години. Наскільки прекрасно був викладений матеріал для молодих братів, неодружених братів. Дуже потужно, глибоко, обширно, доступно так, практично. Але він просив це в інтернет не вивішувати. Тому, браття, молоді, холостяки, ось, підійдіть копію в Сергія, візьміть з обіцянкою, що ви в інтернет не висвітите. Бо це була дуже така відкрита бесіда. Ось, навіть питання були, як написано в притчах Соломона, хто знайде добродетельну жену, ціна її вище жемчугу? То він теж кілька секретів сказав, як таку знайти. Ось теж. Це Божа ласка, велика Божа ласка. Ми мали чудовий вечір. Якби йому не, не поїзд в одинадцять вечора, то ми б, напевно, до полуночі його слухали. А також поїзд, він змушений був їхати. Чудове слово було для молоді. Тому батьки, візьміть для своїх синів цей запис, і хай вони прослухають. Вони дуже збагатяться, дуже збагатяться.
Ну і в п'ятницю файне служіння було. Нічна була, во, хороша така. Бог дав гарну молитву, молилися. Зробили матеріальний збір, на стройку пожертвували п'ятсот доларів. Прямо на нічній. Бог діє, хвала Богу. Дуже прекрасно. Сьогодні теж один брат приніс п'ятсот, теж пожертвував. Хай Бог йому воздасть. Бог обіцяв, що буде присилати, присилати. І він так капає, капає, присилає, присилає, присилає. Похоже, літом ми зробимо шикарний ремонт. От, фасада, Господь близько з нами. Ну і вже коли перелічую все, то вівторок хочу сказати, що буде семінар для дівчаток. Проведе його Надія Даніловна Комендант. Це е, одного єпископа жінка з братства Баптиста. Він був єпископ Баптистів України, вона живе в Ірпіні. Вона чудово проводить семінари для дівчат. Тому всіх своїх доньок, шановні батьки, вівторок на сім вечора сюди. І я думаю, вони теж отримають благодать прекрасну Господню. Да?
Звісно, вони ж будуть не видні все прийдуть, а вони послухають, а будуть дітям об'ясняти.
Потім будуть вчити своїх дочок. Ага. Василь Васильович планку підняв до вісімдесяти.
Ти для чого? Знають, як з дітьми, з дівчатами, всі знають, як з ними общатися і розказати, не все знають, така і учать.
Я згоден. От, буде такий спеціальний семінар. Ви о своєму, о женському поговорите вдалі від мужчин. Ми вас тут закриємо, і ви поспілкуєтесь. Ну і ще, друзі, давайте пороздумаємо над Словом Господнім, щоби через нього мати теж благословіння. Притча Соломона, дев'ятий розділ, десятий текст. Притча Соломона дев'ять десять. Начало мудрости – страх Господень, и познание святого – разум. Я так ілюстративно, якби помалюю цей вірш. Так уявляю, що це премудрий автор Соломон, напевно, коли був наверху, наверху Божої слави. Він, якби цей текст говорить молоді, молодим людям. Ти починаєш жити, і я тобі дам одну пораду. Початок мудрості твоєї. От ти будеш мудро себе вести, і це є дуже мудро. Наповни своє серце страхом Божим. Оце мудрість. Перш над усе. Не фінанси, не ще якісь цінності земні дочасні. Наповни страхом Божим. Оце саме перше і саме головне на все життя. Оце людина мудра.
Познание святого разума. Написано, разум верный у тех, кто исполняет заповеди Его, сто десятий псалом Господень. Разум є благословенний, благословенний, коли він стремиться пізнати святого, стремиться і наповнює себе страхом Божим, благоговінням перед Богом. Страх Божий – це сильна любов до Господа і така сильна любов, що боюся його засмутити. Засмутити. Це такий правильний страх Божий. І це є початок мудрості. І людина, яка проігнорувала цим моментом і в своєму житті не зробила цього, не наповнила себе страхом Господнім, благовінням перед Господом, ця людина робить рокову помилку. Написано, безумець сказав, нет Бога. Безумець. Тобто людина безумна ігнорує його. Божий авторитет, Божу могутність, Божу любов, Боже милосердя, Боже забезпечення. Безумна людина ігнорує, бо він вищий авторитет у вселенні. А мудра людина, вона старається заручитись його підтримкою, його розположенням, його добрим ставленням до себе, до нас. Мудра людина, якби привлікає його до себе, щоби мати запорукою його розположення, з ним здружитися. Оце риса мудрості, подружитися всесильним, всемогутнім, який контролює все. І вже тоді з його підтримкою, з його підтримкою можна робити різні дочасні речі. Різні дочасні речі, земні. Недавно в новинах просочилося те, що один із колишніх чиновників Клюєв, він втік з країни. Якось хотів виїхати, в Борисполі його не пустили, а потім раз і втік. Вернути трошки час назад, коли було президентство Януковича, він був близько при ньому, він в країні був хтось. Він був наділений владою, сам президент друг його. І він міг в будь-якому регіоні рішати різні питання. Коли сьогодні в нього нема цієї влади з верхівкою держави, він сьогодні біженець, він біжить. І він побіг, і його подали в розшук. Розумієте, це така ілюстрація для нас сьогодні. Коли з ним, з Богом Всемогутнім, союз, дружба, єдність, то ти на землі можеш ганяти бісов, як тузиків.
І вони в життя твоє не прийдуть зробити тобі ущерб. Бо ти в союзі з ним, і його слава окружає тебе. Його слава окружає тебе. І це дійсно так. Мудро на все життя. Побудувати своє життя так, щоби з Господом мати близість. Як написано, Яков апостол каже, приблизьтесь до нього, і він приблизиться до вас. Є механізм, є можливість. Доступно це смертній людині завоювати його авторитет, його розположення. Я так кажу по-людському, завоювати, ну, здобути це, знайти це, або збагатити себе цим, що він на нашому боці, він з нами близенько, він зацікавлений в нас, і він хоче помагати нам, і помагає нам, і ми цю руку бачимо. Його руку над нами, що він є з нами, оберігає від всякого рода зла, помагає жити і дає прекрасне життя. Це є мудро і це є прекрасно. Я хочу провести ще одну біблійну ілюстрацію. Судді, сьомий розділ, Судді, сьомий розділ, дванадцятий текст. Ось яка ситуація в Ізраїлі, дванадцятий текст. Мадианитяне же и амаликитяне, и все жители Востока расположились на долине в таком множестве, как саранча. Верблюдам их не было числа. Много было их, как песку на берегу моря. Страшна, страшна епідемія. Анексія. Захоплюють землю Ізраїля. Мадіанітяни, ось амалікітяни. І ще інші люди. Як саранча покрили землю Ізраїля. Казалось би, повна безвихідь. Приречені на рабство, на знущання, на пограбування, на вбивство і, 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 на, і на всякі злочини. Прийшли люди завоювати. Покрили, як сарана, землю. Але ситуація кардинально міняється саме з цієї причини. Що народ Ізраїля вже до того часу, як вже вони так сильно захопили, взяли контроль, ось, ситуація міняється тим, що народ Ізраїля смирився. Смирився, почав шукати Бога, почав нуждатись в Бозі, почав молитися, освячуватися, почав взивати. Ось. І Господь Бог розположився їм допомогти в цій ситуації. Вони своїм покаянням, своїм сповіданням, своїм смиренним життям, своїми молитвами, вони Господа Бога якби покликали на поміч. Вони з Богом восстановили союз, бо вони були в союзі з Богом, І коли почали грішити, поклонятися ідолам, почали ігнорувати його інтереси, жити не життям угодним йому, а як хочеться. Господь раз і оставив їх, уйшов від них. І коли Господь уйшов від них, ось таке горе сталося. Прийшли інші люди і завоювали землю Ізраїля, і вони стали рабами. Вони стали рабами. Але через покаяння, через освячення, святий хай ще освячується, через покаяння, освячення, щирі молитви, щирий пошук Бога, Господа вони, ну я по-людському так кажу, знов розположили до себе. Вони призвали Бога на поміч. І ось така надто кризова ситуація в Ізраїлі. Так багато ворогів покрили землю Ізраїля. Казалось би, повний тупік. Повний тупік. Господь виходить їм допомогти. Господь вирішив їм допомогти. Господь призиває Гедеона на служіння. Ми знаємо, як це було, да? Гедеон, Гедеон відгукується на служіння. У Бога бере одне знамення, щоб утвердитися, що Бог йому поможе. У Бога бере інше знамення, щоб утвердитися, що Бог йому поможе. Потім Бог робить такі кроки, що, казалось би, для людської логіки, ну, що це він робить? Прийшло, скільки прийшло? тридцять дві тисячі людей, як Гедеон почав збирати армію, щоб прогнати цих людей. Господь каже, знаєш, що скажи цим людям? Хто боягуз? Хто боягуз? І так, провозгласи вслух народа и скажи, кто боязлив и робок, тот пусть возвратится и пойдет назад с горы Галаада. И возвратилось народа двадцать две тысячи, а десять тисяч. Бачите, як, в якому упадку була нація? Як страх поработив людей? Коли він сказав, хто боїться і робкий, ідіть додому. двадцять дві тисячі пішло додому. десять тисяч осталося. Так люди були вже розбиті, вже втрачена, втрачена така надія на щось краще. Ось, і Господь каже, іще багато. Як таким числом е, вони переможуть армію мадіанітян і амалікітян, то вони потім скажуть, то ми такі. Ще багато. Вони собі присвоять славу і знову впадуть. Треба, щоб вони побачили, що я спас їх, я спас їх. Ще їх багато, веди їх, хай п'ють воду. І коли вони пили воду, і Бог каже, порахуй тих, хто п'є так, з руки. І він порахував, і там було триста людей. З тридцять дві тисячі Бог вибирає триста і каже, ти з ними підеш на цю війну. І Бог бачить, що серце Гедеона ще дрожить. Ще Гедеон теж не впевнений, що якось він... І Господь йому каже, Гедеон, бери свого слугу Фуру і йди ночі до стану мадіанітян, і ти побачиш, що я тобі їх придам. Ти щось там побачиш. Вони пішли, скралися, підсіли і слухають. І один із них встав і каже, слухай, мені такий сон снився, такий ячмінний хліб якийсь котиться, котиться по стану, вдаряється в стан і розбиває цей стан. Другий встав і мені, третій і мені, а четвертий каже, то точно Гедеон нас всіх переможе. То точно Гедеон. І так шепчуться між собою, а вони слухають. Написано, Гедеон поклонився Господу і пішов. Вже він впевнився, що Господь йому поможе. І взяв цих триста людей і ночі робить напад на цю армію. І Господь зробив, що ця армія перелякалася. Той страх, який був на Ізраїлі, прийшов на них цей страх. Вони впали в робость, почали втікати, бігти, меч підняли один на одного. І з криком і шумом побігли, побігли, і вони почали їх доганяти, і геть вигнали їх з своєї країни, і країна звільнилась з загарбників. Господь дав милосердя, хвала Господу Святому. І вони знов гарно зажили, знов гарно зажили. Дорогі друзі, і це великий урок для нас. Сьогодні звучало слово за випробування. Господь посилає випробування. Брат Володя читав слово. І був заклик такий, щоб ми в випробуванні не огорчилися, на Господа не огорчилися. Знаєте, які б не були б тяжкі умови життя нас зараз, які б, всі ми різні, обставини в нас різні, в когось може бути криза в здоров'ї, в когось матеріальна криза, в когось криза у відносинах. Що б не було, дорогі друзі, ми бачимо тут гарний урок для нас. Запоручись Божою підтримкою. І всі ці хвороби побіжать, як амаликитяни і мадіанітяни. Будуть бігти і бігти, і втікати, і ти потім подивишся, ти здоровий. Всі ці проблеми розбіжаться з твоєї родини. Чому? Прийшов Господь Бог. Прийшло світло, і темрява біжить геть. Хвала Богові святому. І це великий урок для нас. І це можна трактувати в любому форматі, як персонально, для кожного із нас, щоби запоручитись Божою підтримкою, щоби з Господом зблизитись, щоби взискати Господа, щоби, щоби в серці в нашому було таке правильне і могутнє благоговіння перед Ним. Як ми читаємо у Малахії, а боящийся Господа кажуть, пишеться пам'ятна книга перед Богом. І трошечки пізніше, і каже, різниця буде між служащим Богу і неслужащим Богу. Прийде воздаяння.
І сьогодні ці тексти, дорогі друзі, вони сьогодні говорять, Дух Святий через ці тексти говорить нам сьогодні оце слово. Як я сьогодні благоговію перед Богом? Який рівень мого благоговіння? Моє ставлення до Бога? На служінні, після служіння. Які мої відносини з Ним? Чи крепка в мене дружба з Ним? Чи ми чужі? Або так, просто трошки знайомі? Чи крепка дружба з Ним? Як написано в Іова, сближься с Ним, и будешь спокоен, и через это придет тебе добро. Сьогодні ці слова говорять нам, яка наша дружба з Ним. Чи б'ються наші серця в унісон? Чи з'єднані ми з Ним в дусі? Чи горить наше серце і вдень, і вночі по ньому? Ревність палає по ньому. Душа стремиться до нього. На зібранні сидю серед многолюдства, але й так сфокусований на ньому, що ніби сам сиджу, вся увага на Духа Святого. Оце це послання Боже сьогодні до нас. І тоді нам не страшні мадіанітяни, амаликитяни, інші жителі Востока. Не страшні. Тоді нам не страшна буде і піч. Тому що Господь не спас від печі цих трьох мужів, а спас у печі. Головне бути з ним в дружбі. Мати близість з ним. І навіть якщо дорога життя так піде, що, що кинуть у львіний ров, і він теж не страшний, бо там чекає вже мене Господь. І з ним там, у печі з ним, у львіному рові з ним. Оце є важливе послання сьогодні для нас. Початок мудрості. Гарно побудувати з ним відносини, мати з ним дружбу, мати тісні відносини з ним. Там, де Яков каже зблизитись з ним, то це він не каже, що за якісь фізичні такі моменти їхати на якусь велику гору, Говерлу, і вже там ближче до Господа. Добре, й на горі Богу помолитися, хто любить там гуляти. Там мова йде про інше, про стан серця. Ось який стан серця. Ісаї, давайте зачитаємо п'ятдесят сьомий розділ пророка Ісаї. Господь каже, Господь каже, де він любить перебувати і з ким він любить перебувати. Ось, ось оселя для нього. Ось як можна його покликати в своє життя, щоб життя наше було наповнене ним, наповнене його славою, його знаменами і чудесами. п'ятдесят сім п'ятнадцять. Ибо так говорит высокий превознесенный, вечно живущий, святой имя Его. Я живу на высоте небес и во святилище, а также Ось кого Бог вибирає. Не успішних міра цього, які в журналі там Forbes написані на перших місцях. Не. Ось кого Він вибирає. Сокрушенными и смиренными духом, чтобы оживлять дух смиренный и оживлять сердца сокрушенных. Ось це для Господа комфортне місце проживання. Коли серце наше зламане є, дух наш зламаний є перед Богом, ми перед Богом є сокрушенні, перед Богом є умальонні. Оце для нього є жилище. Він каже, я на висоті небес, святилище, а також я приходжу до таких людей, і я поселяюсь в душах цих людей, і їхнє тіло є мій храм, і я їх наповнюю собою. А коли Господь живе в людині, то Він в тій людині буде робити свої божественні справи. В долі цієї людини буде являтись Божа слава, Божа сила, Божі знамена і чудеса. Якщо примінити цей урок в форматі нашої країни, то ми бачимо на фоні Ізраїля, що приходила біда і горе в Ізраїль і по причині відступлення від Бога. Приходили інші армії, завойовували народ Ізраїля, і Бог не вступався. А, а також було таке, що приходили на Ізраїль люди не по волі Божій, просто їм захотілося загарбати Ізраїль. А коли в Ізраїля відносини з Богом хорошо, Ізраїль як помолився до Господа, сто вісімдесят п'ять тисяч не встали зранку. А чого ви прийшли до моїх дітей? Я вас не посилав. Тут же вони були посоромлені і прогнані геть. Сказати за нашу країну двояко. Є за що й наказати, но й хочеться розчитувати на милість, коли говоримо за наш край. Тому, коли молимося за наш край, напевно, так само треба молитися: Господь, роби роботу в серцях народу України, щоб вони перед Тобою схилились, смирились, взискали Тебе, воззвали до Тебе, і Він стане на кордонах миру України. Хвала Богу Святому. Знаєте, Бога, з Богом побудувати відносини по-другому не можна. Не можна якось, знаєте, як то кажуть, деколи за бороду його взяти. Послужи мені. Не, не можна якось купити його, злицемірити. Господь прозоро, чесно працює. Смиренне серце, сокрушенне серце, чисте серце, щире серце – це уютне місце для Духа Святого. Хвала Богу Святому. І в цій молитві, друзі, ми переглянемо своє життя. Переглянемо своє життя. Я думаю, Ніхто не з нас, ніхто з нас не скаже, мені достатньо вже Бога в житті. Правда, хочеться ще більшого слави, ще більшого величі в нашому житті, в наших домах, в наших родинах, в церкві, в служінні, в країні нашій. Ще більшого слави, ще більшого величі, ще більшого любові. І йому може мішати одне – гордість. Гордість. Всякий гріх – це гордість. Я гордий, я не боюсь, я не боюсь зробити те, що тобі не угодно. Всякий гріх – це гордість. Перший гріх у вселенні – це гордість. Людина горда порушує його правила і те, що йому подобається, не робить. Горда людина, смиренна людина догоджає йому. Хай Дух Святий покаже нам нас своїми очима, де в нашому житті які ще є вежі гордості, твердині гордості, гори гордості. Хай ми їх зруйнуємо, як Гедеон зруйнував жертвенник Ваала, зрубав священне дерево, поставив жертвенник Богу Святому і приніс там правильну жертву хвали. Хай це відбудеться в нашому серці, в нашій душі. Все, що не Бога славить, всі жертвенники, які не Богу приносять жертву, хай вони будуть зруйновані і розрушені. Хай залишиться тільки один жертвенник – хвала й поклоніння Богу Святому. Схилимося перед Богом нашим. Амінь.